The Art of Deal, мистецтво перемовин. Так, це книжка Дональда Трампа, його посібник з цих от, власне, перемовин у бізнесі. Я так розумію, що ми вирішили прочитати цю книжку, тому що ми запропонували свою угоду Трампу, бо Зеленський офіційно заявив, що Україна готова придбати в Сполучених Штатів великий пакет озброєнь. Те, що ми зараз отак міняємо свою риторику з «допоможіть, будь ласка» на «продайте, будь ласка», це може подіяти на Трампа на тлі того, що він почне блокуватися?
Звичайно, звичайно. Так він готовий продати зброю. Ні, там же ж, <laughs> дивіться, там же ж цікаво в цьому. А тепер, знаєте, змусьте нас, ну, а що у вас є, да, чого у нас, наприклад, немає. Там же ж хитрість теж хитрувата позиція. Коли вони почали дивитися, американці, ну, намагалися взяти на понт Україну, а виявилося, що не так багато американської вже зброї в Україні, так? Що є критичні матеріали, це мається на увазі ракети для ППО. Так, ну, Петріотів ніхто замінити не зможе. Але європейці там працюють над тим, щоб система своя ППО була. А далі, ну, F-16, запчастини для нього, все інше європейці можуть замінити, виявляється. І це правильна позиція України. Чи готовий Трамп продати? Ну, звичайно, що готовий. Дивіться, він же потрапляє в власну пастку. Да? Він не готовий допомагати. Ось, він думав, що Україна слабка. Тепер Україна, а ми готові купити. А тепер спробуй не продати. <laughs> Знаєте? Тому що, знаєте, коли Art of Deal, я тут завжди жартую, ну, з ким Трамп намагається торгуватися? З людиною, яка з Коломойським підписувала договори і з ним торгувалася, що невідомо, з ким було важче, знаєте. Тому що Зеленський теж не дуже проста людина, так? Він же ж тут достатньо тонко відчуває, я так, знаєте, без от оці речі і досить правильно було зроблено, досить правильно, її теж, ну давайте продавайте. А тепер, а ви ж там, типу, щось обіцяли росіянам, що, типу, продавати не будете чи не обіцяли. І от і все. І тому в даному випадку тиск, правильні пропозиції вчасно зроблені. Ну, дивіться, як правильно розіграно. З одного боку, спочатку показали китайців, да? То з чого ми починали. А тепер дайте нам зброю. І тут же ж дивіться, в яке становище поставлені Сполучені Штати Америки. Вони ж зараз намагаються формувати коаліцію там тих, хто буде воювати проти Китаю. Да? От там Філіппіни, Японія і все інше. А Україна говорить, так ми ж теж проти Китаю воюємо. І давайте нам зброю. <laughs> Знаєте, або ми купимо, а тепер спробуй, а тепер спробуй не продати.
Причому, виходить, задорого продаж теж погано буде, так?
Да. Ну, я вважаю, що дуже, дуже правильно все зроблено і так далі.
Ну що ж, сподіваємося на Чорну п'ятницю раптову в американському ВПК, щоб ви могли взяти кошик побільше собі, так би мовити. Тим часом Європейський Союз перерахував Україні 1 мільярд євро кредиту за рахунок заморожених активів Росії. Як ви гадаєте, ця історія з російськими кредитами замороженими, вона взагалі хоч колись закінчиться, нам колись віддадуть повністю ці гроші, чи це так і залишиться оцією священною коровою, яку Європейський Союз не буде повністю чіпати?
Я б не сподівався на це, що вони їх віддадуть. Чому? Дивіться, чому це... А чому вони цього не роблять? Тому що європейці завжди використовували євро в якості такої тихої гавані для всіх. Вони ніколи не використовували для використання, що ти присутній в зоні євро, для політичного тиску чи санкцій, як це робили американці. Тому в даному випадку вони, скоріш за все, цього робити не будуть. Чому? Тому що багато пристойних і не дуже пристойних країн і людей тримають свої гроші в зоні євро, знаючи, що їм нічого не загрожує. І тому я б не сподівався, що вони коли-небудь їх віддадуть, так? І будував все ж таки іншу стратегію. У європейців є і так гроші, не тільки російські. Власні, в Норвегії там 1 трильйон 700 є суверенний фонд. Одна Норвегія, що ви розуміли, може профінансувати війну в Україні на рік. І закупівлю зброї, і все одно. Да? Що для порівняння, Європейський Союз за 3 роки дав Україні 280 мільярдів. Ну, тобто приблизно 70 мільярдів на рік. Ну, там ще докидувала там Америка. Ну, тобто, загалом одна Норвегія може рік війни профінансувати легко. Просто легко, без будь-яких проблем. Тому тут, звичайно, вести треба перемовини, гроші, там, якщо є, то давайте там закуповуйте американську зброю для України і так далі.
Ну що ж, да, на це і сподіваємося. Але поки що з Європою не скажу, що складності, однак просто треба домовлятися. Я маю на увазі, що з червня Європейський Союз припиняє оцей торгівельний безвіз, який діяв весь час з початку повномасштабного вторгнення. Торгувати з Європою стане значно складніше нашим виробникам, і це час доволі несприятливий для цього, як мені здається. Як ви гадаєте, чи вдасться нам передомовитися, чи можливо просто зараз наполягати на тому, що давайте вже замість цього торгівельного безвізу просто повністю імплементувати нас уже в Європейський Союз?
Ну, це важко поки що буде зробити. Це таке. Ну, тут Україна сама ворушитися повинна. А чого, наприклад, ми забороняємо експортувати зброю взагалі за кордон? У нас стоять недозавантажені підприємства, ви розумієте, да? Так чого чекати? Відкривайте експорт для того, щоб забезпечувати виробничі цикли, да? Для того, щоб забезпечувати армію і за кордону гроші залучати. 1 мільярд доларів тільки перший рік можна залучити в країну, так? І 200 мільярдів сплатять податки. Ну, шукати своє місце в ЄС, запускати виробництва, які є товарами подвійного призначення, як, наприклад, машинобудування. Так а що чекати? Так ну да. А чого продавати це зерно? І взагалі я вважаю, що сировина – це злочин проти держави, коли продається сировина за кордон. Така примітивна достатньо. Ну да, тому що вони потрібні за своє. Ви повинні розуміти, у нас африканський тип.
Трохи пропав зв'язок. Що ж, друзі, ще були запитання, але, на жаль, зараз зв'язок, як ви знаєте, нестабільний. Пан Тарас зараз перебуває в дорозі, тому обов'язково залишайте у коментарях ваші питання, щоби наступного разу ми всі їх поставили. А також підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, щоб більше людей дізналися правду. Ну а мене звати Микита Гаврилюк, ви на каналі Oboz.ua, і з нами сьогодні на прямому зв'язку був Тарас Загородній, політтехнолог. Гарного дня.